Сьогодні розберу базову вправу – класичне присідання зі штангою. Це головний рух для розвитку сили й маси ніг. Основне навантаження отримують квадрицепси та сідниці. Додатково працює задня поверхня стегна, приводячи м'язи і ікри. Але присід – це не тільки ноги. Кор і поперек тримають стабільність, не дають завалитися вперед. Верх спини, трапеції і задні дельти допомагають утримати штангу. Саме тому присідання вважають королем усіх вправ. Тепер про техніку. Стань трохи ширше плечей. Стопи розгорни на двадцять-тридцять градусів у бік, так буде комфортніше. Коліна завжди веди в тому ж напрямку, що й носки, це захистить суглоби і зробить рух більш правильним. Гриф розташовуй на трапеціях, не на шиї. Хват має бути зручним. Лікті дивляться трохи назад і вниз, так легше зафіксувати верх спини. На вдосі повільно сідай вниз, таз відводь назад і вниз, а спину тримай рівною. Глибина присіду залежить від твоєї мобільності, мінімум до паралелі, але якщо дозволяє техніка, можеш сісти глибше, тоді сильніше включаться сідниці. На видосі піднімайся вгору. Упор роби через п'ять, не перекочуйся на носки. У верхній точці не розслабляйся, залишайся під контролем. Поширені помилки. Коліна завалюються всередину, спина округлюється, люди дивляться вниз. Пам'ятай, коліна слідують за носками, спина пряма, погляд трохи вперед і вгору. Ця вправа добре підійде всім, хто хоче побудувати міцний фундамент. Вона прокачує не тільки ноги, а й силу всього тіла. Якщо було корисно, став лайк і підписуйся, далі ще більше розборів вправ.